Тепер давайте розберемо, що таке Silent H. Silent H – це коли літера H не вимовляється в слові взагалі. Пам'ятайте, що це правило застосовується здебільшого до слів французького походження або до деяких стародавніх слів. Наприклад, в таких словах, як hour, honor та honest. Літера H не вимовляється в багатьох словах, де вона слідує літері C, як, наприклад, в словах anchor, archive, chaos, character, Christmas та літері G, як в словах ghost та ghetto, або літері R, як в словах rhino, rhyme. Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю. Ну, а якщо тобі сподобалось це відео, то підтримай мій канал лайком та підпискою.